Всім привіт! Я вас вітаю в своєму новому влозі і хочу сказати, що сьогодні і завтра в нас вихідні, а це буде влог з 2 днів, і більш-менш вони будуть в цей раз цікаві. Хочу зараз поставити на вигрузку ролик на YouTube і, на жаль, я мала зробити це вчора, але воно в мене не пішло, я не знаю чому, просто на 37% загрузилося, стало і не хотіло далі. Я зрозуміла, що добре, я вже не буду цього всього чекати і просто піду спати, тому що вже хотілося, а я чекала, сиділа як довбень, щоб воно вигрузилось, а воно не вигрузилось. Я виспалась на всі мільйон відсотків. Дуже я вже цього, можливо, потребувала, тому що я спала дуже солодко, заснула я буквально за одну хвилину. І вночі, я закрилася зсередини і не витягнула ключа. І це означає, що людина, яка хоче увійти, а це був мій хлопець, що він не може всунути ключа, щоб відкрити. Він мені 2 рази дзвонив, я цього не чула. І один раз він вже дзвонив в двері. Ось тоді я вже встала і почула. Я дуже солодко спала, і після цього, знаєте, типу, коли ти встаєш, ти від чогось, ти зазвичай такий на адреналіні, знаєте, ну, типу, це неочікувано. А я, незважаючи на адреналін, що це неочікувано, в звичайному житті я потім важко засипаю далі. І я прям кручусь, не можу себе знову положити спати, влягтись. А в цей раз я просто відкрила на автоматі, не подивилася, хто там, що там, лягла і вснула. Отак я солодко і міцно спала. Так. А ще я вчора помила голову, тому сьогодні ми будемо робити укладку. Але я дивлюсь, що вона трошки в мене така, знаєте, легенька хвиля, і я думаю, блін, може її просто посилити, а не вирівнювати. Прям так мені сьогодні сподобалось, як я виглядаю. Ну, в плані зачіски. В плані цікаво виглядає. Ось цей ролик. Ви його побачили, тому що той ролик, який я знімаю зараз, вийде тільки після цього ролику. І тут є такий пункт: експорт оригіналу без змін в Intel Unison зберегти. І вигрузка начебто має піти. Так, звісно, трошки геморою в цьому всьому є. Те, що мене навіть здивувало, цей ролик важить 20 гігабайт. Матеріалу в ньому так, як в минулому ролиці, але він був 4 гігабайти, і, можливо, через те, що були написи вставлені в деяких місцях, мінімально, але були в деяких місцях музика, і, можливо, воно так завісило гігабайт, але, чесно, я в великому шоці. Ви уявляєте, 20 гігабайт? Це що, половина фільму реального? Я не знаю. 20 гігабайт – це дуже багато. Зараз першу каву почнемо пити з вами, бо я п'ю зранку в вихідні дні 2 кави завжди вдома. Якщо це робочий день, то я її допиваю на роботі або на шляху до роботи.
От якось дві кави мені треба, от прямо, щоб відчути, що о, ранок почався. Да, це, звісно, я дивна. Другу каву ми будемо вже з вами, знаєте, де пити? На нашій терасі. Хоча я бачила, що досить вітряно у нас сьогодні. От подивіться. От досить так, бачите, колихаються дерев'я. Ой, боже, дерева. Є відчуття, що на вулиці прохолодно. Хоча сонце світить добряче. Ну, типа, гріє. Але прям так, знаєте, піддуває. Подивимось. Бо я би хотіла вийти ж саме позасмагати на вулицю. І я б зробила собі каву на холодному соєвому молоці, тому що вона в мене лежить, але якось немає завжди на нього в мене часу. Тому сьогодні, можливо, я це зроблю. А ще сьогодні бій Усика. Я хочу сказати, що опонент у Усика дуже нахабний, дуже противний. Він мені пригадує просто якогось черв'яка, який це крутиться і щось там показує, а насправді нічого з себе немає. Напевно, має якби щось з себе, але мене просто бісить, коли люди так себе зверхньо поводять. І я одразу хочу, щоб вони програли хоча б через свою поведінку, тому що мені здається, завжди треба бути гідною людиною і гідно себе поводити. І так, це може стати фатальною помилкою, але я вирішила переграти увесь сценарій і зробити два колоски з використанням пінки.
Офіційно заявляю, що це один з найсмачніших протеїнових батончиків, і їм реально ти якби вгамовуєш охоту з'їсти щось солоденьке, бо він реально дуже солоденький. І ось зробила собі другу каву. Перша була, до речі, з молоком, все ж таки я туди додавала молоко. І ось зараз буде батончик саме з чорною кавою, бо саме так я найбільше люблю.
І ось моя зачіска. І я, до речі, вигружаю досі ще ролик, і він ніяк не може вигрузитись. Сподіваюся, що це скоро станеться, але я вже починаю нервуватись, тому що я вчора весь вечір півночі вигружала і зараз увесь ранок вигружаю. Так, із цікавостей, я загружаю свій ролик, який мав вийти сьогодні, але він не вийшов сьогодні. Сьогодні субота, якщо я не сказала, що це. Я загружала його приблизно 10 годин. Звичайно, що я не сижу над ним, він просто собі грузиться. І він не загрузиться, тому що мені вискочило, що в мене немає недостатньо пам'яті на телефоні. І я так розумію, грузить до того моменту, поки пам'ять є. Я приїду і спробую грузити на SD-карту, а потім з CD-карти вже притягувати цей файл. Сподіваюся, так воно загрузиться швидше. Ми вже збираємося на теніс і Ну і, в принципі, ось таке. Я стригла свого хлопця і зробила величезну лажу. Просто ми стрижемо його завжди під третій, якби, розмір насадки, потім знімаємо, нульову робимо і робимо тут такі, знаєте, бочка пророблю, тут бороду підстригаємо. І, коротше, я нульову насадку вже зробила все третю, і нульовою насадкою почала робити тут все, зробила бороду, все. І випадково хотіла підрівняти і забула, що насадка нульова, і зробила, коротше, полосу на голові. І нам прийшлось під нуль робити всю голову. Я не знаю, наскільки мене мій хлопець любить, якщо він мене ще не вбив. І я розмовляю, і навіть їду на теніс, мене навіть не залишають вдома. <laughs> Ребята, мені пощастило. Ми будемо ось тут. Ми будемо в закритому корті, який позаду нас, тому що, по-перше, ми вже там були, ми жодного разу не були на відкритому. Краще взяти закритий, щоб просто м'яч не уносило. Не знаю, чи аж так вітряно сьогодні, начебто ні. Дивіться, яка я червона. Супер-пупер. Ось такий природній рум'янець. Дуже класно позаймалася, і треба зробити, мені здається, такою традицією раз там якийсь час займатися, їздити, наприклад, раз на тиждень. Це буде прикольно. У нас сьогодні другий день. Вибачте, що я так пропала, але вчора ми спонтанно вирішили разом всі дивитися бій Усика.
Ты что, глянь, что делает?
Тому ми просто зібралися, замовили піцу. Сьогодні другий день, вихідний, і я бачу, що в нас взагалі немає вітру. Сонечко сховалося, але начебто має вийти. Я на це дуже сподіваюся, тому що хочу каву пити саме на терасі. Ну от прям комфортно-комфортно, чесно скажу вам. Прям кльово. Зараз поп'ю води, роблю собі каву і буду сидіти, чилити. В принципі, немає жодних планів на сьогоднішній день. Дуже тішимось перемозі Усика. Я, наприклад, особисто в нього від першої хвилини вірила.
Усик показував свій професіоналізм. Він насправді був дуже, він грав дуже чисто, він був повороткий. Вчора ми їли дуже багато піци на ніч. Ми замовили 4, у нас ціла майже піца залишилась, і вона буде нам з хлопцем на сніданок. Я б себе винила за те, що я їла багато їжі на ніч. А сьогодні жодної провини, тому що у мене трошки змінилось відношення до їжі і до всього, що з цим пов'язано. Ще хочу сказати, що я вчора не випила ані краплі алкоголю. Тобто трошечки ці отьоки — це все ж таки та піца, і те солене, і те багато, чого я їла на ніч. Але що стосовно алкоголю, то я нічого не пила. Тому що мені вчора абсолютно не хотілося, і я трошечки переглядаю своє відношення до алкоголю. В плані, навіщо пити, якщо це не приносить задоволення? Мені, в принципі, не подобається стан оп'яніння, тому я завжди дуже обережно намагаюся не поп'яніти. Якби, а тоді навіщо взагалі, типу, пити? Тому що сам смак, ну, він не настільки кльовий, тому що я люблю, в принципі, наприклад, віскі випити, якісь смачненькі, але сам смак мені не настільки прям подобається, щоб його смакувати і там намагатися при цьому не поп'яніти. Я так думаю, блін, навіщо тоді взагалі пити? Іноді хочеться пивка, наприклад, випити з чимось солоненьким, але, ну, дуже рідко. Подивимося. Вчора я взагалі не пила. Подивимося, як буде далі. Наразі в мене відношення таке, що можна спробувати взагалі не пити алкоголю. Типу, навіщо він треба? І, до речі, в плані того, щоб, типу, о, як випиваєш, ти одразу веселий, для атмосфери вечора і тому подібне, я можу спокійно так само себе поводити увесь вечір, так само, як я коли п'ю, так само, коли я не п'ю. Тому для мене, чесно, типу, немає проблем, типу, щоб язик розв'язався і тому подібне. Навпаки, я завжди боюсь цього стану оп'яніння, розв'язаного язика, тому що він підступний і коварний. Коротше, п'ємо зараз водичку. Є ще, звичайно, такий момент з приводу алкоголю. Я, звичайно, в майбутньому хочу бути мамою. І мені здається, неадекватно пити кожен тиждень алкоголь. В нас, ну, не знаю, у нас якось так завелось, що кожен тиждень ми або виходимо, або це якесь кафе, або ми десь зустрічаємось у когось, або у нас зустрічаються. І постійно, постійно оця вся суєта. І мені здається завжди, от цього разу ми зустрінемось, добре, ще трошки вип'ю, на наступні вихідні знову чил, і ми будемо самі, не будемо нікуди виходити, але все одно щось знаходиться на вихідні, там, де є алкоголь і тому подібне. Тому, чесно, от мені хочеться попіклуватися про своє тіло, тому що воно мені ще має виносити дитинку, і я про це дуже заздалегідь думаю.
І тому я хочу дуже сильно скоротити алкоголь. Він ні до чого гарного не призводить. Ну і плюс, звичайно, теж стан шкіри, тому що ви завжди побачите алкоголіка здалека, тому що він по ньому видно і по стану шкірі, і по, в принципі, ну, по всьому, коротше, по своєму просто стану здоров'я. Ну, це просто візуально видно. І ось тому я намагаюся зараз, не то, що намагаюся, просто собі так вирішила. Для мене просто, я ж кажу, немає проблеми не пити. Зараз каву зроблю. Знову ж таку велику порцію. Вчора, до речі, пила каву з молоком. Начебто сьогодні зранку встала і захотіла знову каву з молоком. Але, блін, не підіймати собі глюкозу, не робити ці скачки. Тобто, якісь, знаєте, в плані здоров'я аспект, я намагаюся все ж таки до цього дотримуватись. І на голодний шлунок, звичайно, каву не дуже добре пити, а з молоком воно підіймає якби мені цукор в крові. Але при цьому не відбувається оцей процес, знаєте, типу їжі. І я потім через там 1,5 години після кави з молоком буду ще раз їсти, знову підйому цього скачка цукру, знаєте. І я через це не п'ю зранку з молоком. Тобто це якась може бути дуже рідка акція, але ну, так, в більшості випадків я цього не роблю. Коротше, буду пити. Всім, всім дякую. Зараз подивимося, що ми будемо робити далі. Скоріш за все, підемо на терасу. Як думаєте, що я роблю? Я перемонтовую ролик, тому що він вийшов на 21,5 гігабайт. Він не відображається на ноутбуці, коли я підключаю кабелем. І, в принципі, я його не можу вигрузити, він постійно злітає. Більш того, файл, який вже був скачаний на мій телефон, пошкодився, коли я його намагалася вигрузити. Не знаю, як це можливо. Чи я в бешенстві? Так. Я мала зараз змагати на криші. Але вірогідність того, що я туди піду, вона вже знижається, тому що вже з'явилися хмари і вже немає сонця. Майже. Тому я зараз знову вигружаю. Досить непоганий влог вийшов, тому з 3 днів, тому я б хотіла його все ж таки зберегти і викласти. Бо я ж не зря 3 дні знімала і ще й монтувала потім, і ще стільки часу приділила для того, щоб вигрузити його. І в мене не вийшло вигрузити. Тому я хочу все ж його врятувати.
Тому я дуже тішусь, що мій хлопець теж вдома буде. І в суботу ми підемо на теніс.
Сподіваюся, що швиденько закінчу з тим, поставлю на вигрузку і забуду вже, бо я його вже дивитися не можу, цей ролик, розумієте? Боже, я люблю цю камерку за її мініатюрність, я її просто поставила, от дивіться куди. На ось цю штучку. Бачите? Це просто ліжко, і я поставила її тут, на краєчок, вона чудово стоїть. І так, плани повністю не такі, як я початково собі планувала. По-перше, в нас закрита тераса. Я не знаю, з чим це пов'язано, але я зробила собі каву, піднімалася нагору і дергаю за ручку, а воно закрито. Написали смс на рецепцію, але не отримала жодної відповіді. Я думаю, що вони просто забули відкрити терасу. І вже якби недовго треба буде її замикати, і вони вирішили взагалі її вже не відкривати сьогодні. Чи я розізлилася в моменті? Так, бо бляха, я чекала, щоб в неділю посидіти на терасі. І на вихідних можна сказати, що я не посижу. Але наші плани повністю змінилися. Мені зателефонував хлопець і сказав, що збирайся, поїдемо в кафе. Я люблю ходити в кафе іноді, тому залюбки зараз ми підемо і посидимо в кафе, на хінкалі сходимо. Ось так. Ось такий макіяж в мене вийшов. Зараз будемо вдягатися і виходити. У мене хлопець мій, скоріш за все, вже чекає, тому довго аутфіти вибирати теж не буду. Швидко вам показую і вибігаю. Я залишаю телефон, уявляєте, бо пішла загрузка. Я сподіваюся, що це вже буде фінал. Швиденько п'ю зараз воду і зараз покажу вам свій аутфіт. В якийсь день, може в минулому влозі, а може навіть в цьому, я вже була в такому аутфіті, дуже подібному. В принципі, просто брючки, піджачок, біленька футболочка під низом. Так, я вибігаю, не беру з собою ані сумки, нічого. Просто бігу як є. Ми не сидимо на вулиці, тому що там немає місць і, в принципі, все максимально було забито. І ми сидимо всередині. Але, в принципі, це теж комфортно і дуже прикольна атмосфера. Я замовила 3 хінкалі, мій хлопець чебурек, суп харчо. І потім я хочу це все шліфанути морозивом без цукру. Мені цікаво, які там є смаки нові в Боско. І тут воно якраз поблизу, в центрі. І тому я думаю, що я шліфану все це гарненько ще морозивом. І може вкушу один раз чебурек у хлопця, якщо він дозволить.
Я дуже сподіваюся, що мій ролик успішно вигружається в мене вдома, тому що я не брала телефон з собою, а я любительниця піти в кафе і брати телефон, щоб знімати свою їжу. Тому що якщо ти не зняв, це значить, що ти не поїв. Ну так, значить, ти в кафе не був.
Уверен, что вкусно.
Ось така в нас полянка. І хінкальки. Я бажаю нам смачного. І я відчуваю, що це буде отвал пузиків.
С кайфом.
Так, зараз будемо пробувати з вами суп харчо. Я візьму трошечки. А зараз я вам скажу, що мені нагадує цей суп.
Мивина? Не знаю.
Той рис, який я готувала 2 дні назад, просто ідентичний для мене смак. Я теж туди давала багато спецій і робила такий прям перечений. І от мені просто ідентичний смак. Але дуже смачно.
Хороший.
Угу.
Хороший. Мне нравится.
Дуже смачно. Такий суп буде добре на будунчик. От якщо у вас будунчик, от прям. <laughs>
Горячая очень. Да, чебуречка, наверное,
А який ви тип поїдання попок від хінкалі?
Ну?
Я їм максимально багато, а інколи навіть всю. I get it. Дивіться, який огромний просто ріжок.
Шоколад классно.
Да?
Попробуй.
Мені здається, що
Попробуй шоколад. Не, я
це одні з найкращих морозив, але в мене не без цукру. В мене звичайні, тому що ми стояли не в тій черзі. І, в принципі, що тут поганого з'їсти з цукром? Буде як колобок. І зараз ми трошки пройдемось. Давно ми вже не були в центрі, колись ми тут жили в центрі, а зараз ми вже давним-давно тут не буваємо. І пройдемося до фонтанів, подивимося, що там. Боского дня. Бачите, яка краса. У нас сьогодні чудова погода. Щиро дякую за перегляд цього ролику. Я вас заохочую писати, що вам найбільше сподобалось, для того, щоб я, як початківець, зрозуміла, що більше цікаве аудиторії. Можливо, у вас є якась пропозиція рубрики, жанру, можливо, це відповіді будуть на якісь запитання або просто обговорення якоїсь теми. В принципі, я і так багато балакаю, але я намагаюся це вирізати. І, можливо, це буде прикольна альтернатива, наприклад, всередині відео мати якусь розмову.
І ми будемо щось з вами обговорювати. Дякую, що були на моїх вихідних. Заохочую вас також підписуватись, лайкати мої ролики. Мені буде дуже, дуже приємно, якщо вам насправді він сподобався. Запрошую вас у наступний ролик, який невдовзі буде, тому що я зараз активно знімаю майже увесь час. І до зустрічі! Всім па!